Доброго дня вам або вечора, дорогі гості канала, мої постійні підписники і хто зайшов зараз на канал. Я хочу всім подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки, те, що ви підписалися на мій канал і що розповсюджуєте відео. І в сьогоднішньому відео я хочу вам подати захист, як заговорити дзеркало. Заговорюється дзеркало це від навроків, від порчі, ворогів, пристріту. Якщо ви себе почули погано і бачите, що з вами щось не те відбувається, берете дзеркало і наговорюєте на зеркало, ставите його близько коло себе, коло рота, шепчете на дзеркало заговір кривди. Це я вам зараз подам цей заговір. Його потрібно читати 9 разів для того, щоб заговорити оце зеркало. Після того, як ми заговоримо це зеркало, ми беремо його, огортаємо у синю тканину і ховаємо десь у укромне містечко на 3 дні. Після цього ми його дістаємо, обмиваємо проточною водою і приговорюємо, куди вода, туди й біда, від мене відчепилося, водою змилося. І зараз я сідаємо зручнесенько, я вам буду читати оцей заговір. Заговір є дуже сильний і діючий, і допомагає зняти усі навроки, пристріт, порчу і оберегтися від злого ока. І так починаємо. Словом, не словом говорю, справа не справою роблю, а силою кривди замовляю. Дивись, не дивись, не побачиш, роби, не роби, не зробиш. Чи не побачиш, не наврочиш, як поглянеш на мене, то побачиш себе. Якщо задумаєш зло, то до тебе відразу повернеться. Я ваше ім'я. Кривдою сховалась за кривдою. Мене злому оку не взяти, мене ніколи не дістати. Твоє прямо кривіше кривого, для пристріту та псування знайди іншого.
Кривду покликала, кривду за руку взяла, мимо очей поганих кривда мене, ваше ім'я, провела, від злих людей, від лиха лихого геть відвела. І сказала так, і так і буде. Заклято, заклято, заклято. Словом, не словом говорю, справа, не справа роблю, а силою кривди замовляю. Дивись, не дивись, не побачиш, роби, не роби, чи не побачиш, не наврочиш. Як поглянеш на мене, то побачиш себе. Якщо задумаєш зло, то до тебе повернеться одразу воно. Я, ваше ім'я, кривдою, сховалася за кривдою. Мене злому оку не взяти, мене нікому не дістати. Твоє прямо кривіше кривого. Для пристріту та псування знайди іншого. Кривду поклала, кривду за руку взяла, мимо очей поганих кривда мене провела, ваше ім'я, від лиха лихого геть відвела. Як сказала, так і стало, на віки вічні. Амінь. Словом не словом говорю, справа не справою роблю, а силою кривди замовляю. Дивись, не дивись, не побачиш, роби, не роби, не зробиш, чи не побачиш, чи не наврочиш. Як поглянеш на мене, то побачиш себе. Якщо задумаєш зло, то до тебе одразу повернеться воно. Я, ваше ім'я, кривдою, сховалася за кривдою. Мене злому оку не взяти, мене нікому ніколи не достати. Твоє прямо кривіше кривого, для приструту та псування знайди іншого. Кривду покликала, кривду за руку взяла, мимо очей поганих кривда мене, ваше ім'я, провела, від лиха лихого геть відвела. Я сказала, так і стало. На віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Можемо читати так само 3 рази «Отче наш». І зараз я вам ще подам одну таку змову. Це буде бонусом. Це від депресії. Ми заговарюємо на воду.
Що нам для цього потрібно? Ми беремо стакан з водою і беремо другий стакан, щоб можна було переливати воду. І читаємо змову від депресії, переливаючи близько коло рота, ставимо і нашіптуємо воду. І при цьому, коли будемо читати оцей заговір, оцю змову, ми переливаємо воду в одну склянку. І так переливаємо, читаючи цей заговір 9 разів. Так само його треба дивитися 9 разів. На зеркало, я забула сказати, так само 9 разів ми можемо провести в періоді через 3 дні, поки не зніметься весь негатив. І отак ми переливаємо оцю воду. Після того, як ми прочитали змову, ми беремо оцю водичку і ми її виливаємо в землю і при цьому говоримо такий, як куди вода, туди і біда, від мене відчепилося і водою змилося. А зараз я вам прочитаю оцей заговір, який ви будете робити на воду від депресії. Матусю, швидка вода, обмиваєш ти круті береги, білий горючий камінь, жовті піски і коріння. Своїм швидким золотистим струменем обмийте з раба Божого ваше ім'я, тугу, горе пальне, скорботи і хвороби, думу непереможну і болі, злий худобу, зблий сплош з раба Божого ваше ім'я, з його буйної голови, з білого обличчя. Понеси їх, матінка, швидка річка, своїми швидкими могучими потоком за синє море, за високі гори, за тягучі болота, за осиковий ліс, за осиновий тин, злий сполохи з ретивого серця, тугу, страхи, переживання, хвороби, порчі, навроки, з раба Божого ваше ім'я.
Амінь. Матусю, швидка вода, змиваєш ти круті берега, білий горючий камінь, жовті піски і коріння своїм швидким золотистим струменем обмийте мене, раба Божого, ваше ім'я. Зніми тугу, горе пальне, скорботи і хвороби, думу непереломну і болі, злий худобу, злий сполохи з раба Божого, ваше ім'я, з його буйної голови, з білого обличчя, понеси їх, матінка швидка річка, своїм швидким і могучим потоком, за синє море, за високі гори, за тягучі болота, за осиковий ліс, за осиновий тин, змий сполохи з ретивого серця, тугу, страхи, переживання і хвороби, порчі, навроки, з раба Божого ваше ім'я. Амінь. Матусю, швидка вода, обмиваєш ти круті берега, білий горючий камінь, жовті піски і коріння, своїм швидким золотистим струменем оббийте з раба Божого ваше ім'я, тугу, горе пальне, скорботи і хвороби, думу непереможної болі, злий худобу, злий сполохи з раба Божого ваше ім'я, з буйної голови, з білого обличчя, понеси їх, матінка швидка річка, своїм швидким могучим потоком, за синє море, за високі гори, за тягучі болота, за осиковий ліс, за осиновий тин, змий сполохи з ретивого серця, тугу, страхи, переживання, хвороби, порчі, навроки, з раба Божого ваше ім'я, та буде так. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Цю водичку ви можете, так як і в землю вилити, ви можете її і в річку вилити. Воно буде мати більшу силу, воно віднесе від вас цей депресійний стан, зніме з вас оцю тяготу. А сьогодні я вам бажаю всім хорошого дня. Традиційно бажаю вам благополуччя, щастя, здоров'я вам і вашим родинам, вашим дітям. Не хворіти, бути здоровими. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, буду рада бачити вас у наступному відео. Всього хорошого, до побачення!